Бонжур, де пропадаєш? Чому пропускаєш уроки?
Друг в лікарні.
Співчуваю. Щось серйозне?
Рідкісна хвороба кленового сиропу.
Погана хвороба.
У тебе батько на неї хворів, чи не так? Ти ще збирала на лікування. Я тоді півзарплати тобі віддала.
Півзарплати! Ти знущаєшся! Та ти тоді й півкопійки не дала.
Як це не дала? Я чітко пам'ятаю, що...
Що пообіцяла після зарплатні. А коли гроші отримала, просадила їх на розпродаж. Ходила по офісу в нових лахах, хизувалась. Забула?
І ти вирішила помститись мені за це?
Я не тримала зла, навіть коли батько помер. Поки не зустріла тебе на курсах. І все б нічого. Якби ти не збрехала про свій день народження заради чергового брязкальця. Мені стало ясно, що твоє марнотратство та зневага до людей нікуди не ділись. Ну, от і вирішила тебе так от провчити. Раз і назавжди.
Прикро, що так сталося з твоїм батьком. І за брехню теж пробач. Пробач, прошу, скасуй прокляття. Рома може померти.
Я не можу скасувати цю порчу. Є тільки один спосіб.
Який?
Одягни коралі на себе.